Погляньте, яка краса. Це мега. Це трофей. Ви тільки погляньте. Який він гарний. Це просто гігант. Це просто красота. <laughs> Це просто кайф. Просто чистенький. Який аромат. Вітаю, друзі! Я знову у лісі. Сьогодні вже тепліше. Ось дує вітерець, світе сонечко. Вирішив вечором мотнутися, як минулого разу, до лісу. Можливо, мені знову сьогодні повезе, і я назбираю трішки грибів, підосичників або підберезників. Тому глянемо, що з цього вийде. Let's go вперед. Ось він. Який красень. Просто красень. У траві. До речі, друзі, дивіться, який чистенький. Просто чистенький. Який аромат. А, пахне просто дуже дивно, що прямо в траві. Ось це місце, де минулого разу, до речі, підемо провіримо зараз його. Минулого разу я казав, розповідав вам, що тут сімейка живе. Зараз глянемо. О, одного вже бачу. <laughs> Ось я ходив тут, якраз витоптана травка. І дивіться. <laughs> Міньйончик. О, ось такий красень. Бачите? Червононіжковий якийсь. О. Да, це їхнє містечко. Вони тут ростуть. Щас я, мабуть, по цій травці пройдусь. Травичці. Та продивлюсь. Просто неймовірно. А йти, а йти не, не треба. Ось дивіться. <laughs> Просто. Ви погляньте. Ви погляньте, два красення їх. Оце просто, просто кайф. Раз. Два.
От вам і травка, травичка. Ось як мені пощастило сьогодні. І я не розумію, чому пройшло два дні. Невже за два дні ото виросли такі гарненькі гриби? А кому сподобалось, ставимо вподобайку, друзі. Ідемо далі. Ось і перший чистенький грибочок вже у нас у кошику. Йдемо далі. Ви знаєте, літом дуже гарно збирати гриби. І як вони маскуються, це просто жесть. Тільки погляньте. Ось така шапинка. Того разу було багато червивих, а цього разу я дивлюсь, вроді би як і на червиві. Зараз глянемо. Так, друзі, на диво, він дуже-дуже-дуже чистенький. А який запашний. Дуже грибний, дуже грибний запах, аромат такий. Клас. Дивне відчуття завжди, коли влітку йдуть дощі і є можливість хоч на пару годин вирватися до лісу і позбирати підберезники, підосичники, подихати повітрям. До речі, повітря зараз таке у лісі досить гарне, не таке, як біля будинків, багатоповерхівок. Дуже гарно. Слідуємо далі. Ось ви тільки погляньте, друзі. Дивіться, яке воно. Вон дерево лежить. Ось дві осики. Який тут серйозний був смерч. Погляньте тільки.
Я в шоці. Дивіться, як вивернуло. Да. Серйозний тут був ураган. А ось я обійшов сюди, біля цього дерева. Тільки погляньте, що я побачив. Це просто красота. <laughs> Це просто кайф. Яка красива бабка. <laughs> Да. Ось така. Причому хтось косив тут траву чи що. Для кроликів, мабуть. І його не побачив. Просто красота. Погляньте. А ось і сироїжка. Ви тільки погляньте, яка краса. Я майже вже пройшов. Майже пройшов таку красу. Тільки погляньте. Як у сказці. О, починаються комарики. А ось ще одна. Ви погляньте, я натрапив на ціле сімейство підберезників. Дуже гарно. Треба обдивитись буде.
Так, ще один. <laughs> Ви погляньте, скільки тут їх. Але це маленька. А зараз ми її достанемо. А ну йди сюди. О, ця червива, на жаль. Так, ця червива. Залишимо білоці. <laughs> Оп. А ця, ця вроді би як ні. Так. Ну ще подивимось. Вони так маскуються, а зверху, наче листочок. Ось погляньте. Бачите, такі справи. Це дивовижно. Я на цій поляні ходю туди-сюди. Вон висить той грибок червивий, що я залишив. І ось раз. І дивіться, я пройшов і не побачив. Іди сюди. О, що, теж червива? Так. Да, на жаль, на жаль, червиві. Залишимо білці. Але така галявина була дуже гарна. Причому ще мені ні того разу, ні минулого разу, ні цього разу я прям так не знаходив, прям щоб в одному місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім штук було десь. А ось і сироїжки. Ціла галявина. Ось тут я осінню збирав міньйонів. О, це просто чого собі. О, дивіться, це старий. Погляньте, яка краса. Це мега. Це трофей. А ну йди сюди. О, ви тільки погляньте, який він гарний. Мені здається, він не червивий. Трішки об'їдений, але не червивий.
Друзі, погляньте, я зірвав цей. Це трофей чистенький. Це бабка, просто трофейна бабка. Підберезник. Це просто гігант. Не знаю, як мені тепер вилізти з цього. Ой. Погляньте, що я ще побачив. <laughs> Це просто тверденький. А ну. Є. Просто бомба. Ось такі цікаві знахідки. Знахідки мене зустріли у таких зарослях. Мабуть, туди мало хто проходив там. І мені пощастило назбирати трішки грибів. Рухаємося далі. Замітив я, що багато дуже в траві. Дуже в траві багато. Сьогодні вони так якось цікаво ховаються, що навіть не здогадуюся, де вони. О, ось тільки погляньте. Підберезник під ялинкою. Ви таке бачили коли? Погляньте. Чистенький, гарненький гриб. Просто неймовірно. Біля ялинки ріс такий червоноголовець. Дивно. Перший раз таке бачу.
Бачив дуже цікавий грибочок, але треба за ним туди продертися. Так, де він? Очки. Але він аж наче висох. Вирішив перевірити своє озерце. Можливо, тут мені пощастить. Ага. Ну, глянемо. Волого тут. О! <laughs> Є. Раз. Два. Ага. Бачу ще. Полізли далі. Три. Міньйончики. Чотири. Хтось викинув старого. Може, не знав, що то гарний грибок. Підемо далі. <laughs> Так, друзі. Ось бачите, де вітер вітром, а є і нелюди, які зрубують. Да, гарне дерево, молоде. А ось і грибочок. Ось таке.
Дике озеро. Так, тут літають комарики-вампіри. Треба швидше пересуватись. Ось такі справи, друзі. Біля чарівного озера нічого я не знайшов такого толкового. Пару міньончик, чотири міньончика. Ось, а кому сподобався мій похід за грибами, ставимо вподобайку. Підписуємось на канал Я Фанатик. Скорих зустрічей. Па-па!